Сучасна історія не має білих плям. Але сьогодні хочу вам нагадати про одну цікавенну історію. У травні дві тисячі шістнадцятого року неподалік Саханки українські військові використали хитру вигадку – грубо змайстрований муляж протитанкового комплексу «Джавелін», аби привернути увагу російських військовиків, які, як ви певно пам'ятаєте, тоді воювали, не визнаючи своєї національної приналежності. Із підручних речей та порожнього тубуса від ер пе ге двадцять шість було створено конструкцію, яка зовні нагадувала справжню установку «Джавелін». І бійці демонстративно носили її по передових позиціях. Попри те, що тоді джавелінів у Збройних силах України ще не було, ворог сприйняв цю американську зброю за чисту монету і вислав диверсійну групу, щоб заволодіти нею. Логічно, що на цих мисливців за трофеями чекала засідка. Нагадаю, йдеться про дві тисячі шістнадцятий рік. Перші справжні комплекси «Джавелін» прибули в Україну лише через два роки. А повідомлення про цю операцію загубилося серед сотень схожих новин із тогочасної зони АТО. Хоча, по правді, сам епізод міг би лягти в основу гостросюжетного фільму. Сьогодні ж рівень інтенсивності боїв зовсім інший. І реалії самі по собі перевершують будь-який бойовик. Інформувати суспільство про перебіг війни важливо й зараз, не менше, ніж тоді, коли війна здавалася обмеженою і позиційною. Проте, як тоді, так і зараз, про війну варто розповідати так, щоб це було аудиторії цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він жив у Києві звичайним життям. Але коли пролунали вибухи, усе перевернулося. Він вирішив піти до армії, щоб протистояти злу. Це доволі типова історія, яких тисячі. Дмитро у мирний час працював у сфері торгівлі. За роки війни він пройшов шлях від цивільного до сержанта-інструктора та здобув орден «За мужність». Боєць підкреслює, відзнаки мають особливу вагу. Коли військові бачать, що їхню боротьбу визнають, це додає сил. Нагороди не для гордощів, а як пам'ять про побратимів. Він також ділиться думкою. Ворог не такий страшний, як здається. Якщо знаєш, як діяти, неодмінно переможеш. А найбільша мрія Дмитра проста і щира – перемогти у війні, повернутися додому, обійняти дружину.
Город?
Город Орлов.
Знаю такой город. На даний момент я інструктор з бойової підготовки четвертого батальйону, сержант-інструктор. Тут ми проводимо курс адаптації хлопців, які пройшли вже Б З В П, курс молодого бійця десь на учебці. Приходять вони до нас, і ми їх адаптуємо до реальних умов. Вже більш ціленаправленно на ту, ем, на ту ділянку, де вони будуть працювати. Там, тобто, якщо це буде, ми працюємо десь в селах, то ми працюємо більше по урбану. Якщо це ми працюємо зараз, як от на даний момент, по посадкам і траншеям, то ми показуємо, як працювати в посадках.
Іноді успіх в бою залежить буквально від удачі, від фарту. Проте варто розуміти, що удача таки посміхається підготованим. І коли комусь в бою везе, то дуже часто це не тому, що так склалося і так стали зірки, а тому, що хтось добре вчився. Бійці підрозділу протиповітряної оборони шістдесятої окремої механізованої бригади щодня відбивають атаки ворожих дронів. Дали йому позивний «Фартовий». І це не випадково, бо не раз саме він рятував побратимів у найскладніших ситуаціях. У свіжому відео, яке було опубліковано на офіційному ютуб-каналі бригади, боєць на псевдо «Фартовий» ділиться своєю історією. Про службу пліч-опліч з товаришами, про вірного чотирилапого кота Василя, який невтомно чергує на позиціях, та про загиблого від рук ворожої Д Р Г командира, пам'ять про якого він береже.
Позицию. Идем гадов стеречь. Веди, веди нас, веди, герой.
Не раз попадали з командиром всякі передряги, виходили оттуда. Нам і дороги мінірували, і мінометки працювали. Тут все працювало по нас. Ну, благодаря, що такий командир у нас Шамрай Сергій Ніколаєвич був. Он грамотно це розставляв, грамотно нас виводив всіх. Потерь у нас фактично не було, ну, кроме контузії, це легке. Всегда на висоті, у нас збиття, ну, катастрофічно багато. Получив офіцерську должность. Було, наверное, предложено, не наверное, я знаю точно, предложено ему сидіти в штабі, он отказався.
Ворог – це жива людина. Вона здатна навчатися, має прагнення і страхи, вона має проблем, вона також сумує за домівкою. Ворог також хоче жити. Це варто чітко розуміти, щоб не демонізувати і водночас адекватно оцінювати можливості противника. Військовослужбовці сорок шостої окремої аеромобільної Подільської бригади десантно-штурмових військ України, які нещодавно завершили базову загальновійськову підготовку, під час занять з психологічної стійкості отримали унікальну нагоду поспілкуватися з російським полоненим.
Бійці ставили йому прямі запитання. Чому він прийшов на українську землю, як відбувалося його навчання та за яких обставин він потрапив у полон. Та замість чітких пояснень почули відповіді, які породили ще більше запитань. Детальніше дивіться в сюжеті сорок шостої бригади, що було опубліковано на офіційному ютуб-каналі Десантно-штурмових військ України.
Электросамокаты, да. Да.
А, ні, я трошки друге, я хотів сказати стосовно а, невідомості в плані, стосовно невідомості ворога. Тобто в них в розумінні а, ворог це являється хтось щось таким абстрактним, а, з чим вони не стикалися, а в процесі розмови вони бачать, що це, а, по суті, звичайні люди, яким теж страшно, яких можна перемогти. А, с- е, також е, проявляються аспекти стосовно їхнього морального стану.
Справжня розповідь про життя й боротьбу артилеристів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Командир гармати з позивним «Сивий» проводить у свій невеликий фронтовий світ. Туди, де поряд з пострілами і наказами є місце для жартів, святкування дня народження побратима чи навіть імпровізованої фотосесії. Шлях починається зі зборів на позиції. Попереду дорога з короткими зупинками і легкими розмовами, які контрастують із тим, що чекає попереду. І справжній, так би мовити, діловий підхід до справи на позиції вогневій. У бліндажі тим часом готують маленьке свято – торт до дня народження одного з бійців. Є час і для обіду, і для жартів. Але, перш за все, бойове завдання – постріл, корекція, результат влучання. Це їхня буденність на передовій у постійному переплетенні життя і смерті. Вони знаходять сили, щоб лишатися людьми. Артилеристи шістдесят восьмої бригади. До вашої уваги.
О, є фоточка охуєнь буде. А ну дивись на мене. О, йдемо. Коротше, йдемо зараз. Фотосесію зробимо.
І, як то кажуть, гра почалась.
Е, подай мій автомат. Давай. Що таке? Ага, до гармати? До. Все, біжи, біжи.
Да-да-да, ми
Все, все. Все. Чик. Спальничок. Так, пакет.
Все, все
Пакет. Давайте, мужчини, йдемо. Йдемо туди.
Той факт, що дрони стали засобом ураження, вже давно не новина. І соцмережі кожного дня поповнюються новими кадрами ураження різноманітних цілей. Але про застосування дронів у якості засобів порятунку ще сказано недостатньо. Надскладну евакуацію здійснила рота наземних роботизованих комплексів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Цього разу їхня роботизована платформа врятувала піхотинця батальйону «Алькатрас» із позивним «Яник». Він наступив на мінну пелюстку і втратив частину стопи. Полум'я від вибуху розплавило антидроновий плащ і запекло рану, тож кровотечі не сталося. Але евакуювати бійця можливості не було. Побратим затягнув його в укриття, доглядав і отримав ліки з дронів. Бійців певний час вважали зниклими безвісти. Але їх знайшли і почали операцію з евакуації. Перший наземний роботизований комплекс не зміг вивести через підрив, але другий робот, пройшовши майже п'ятнадцять кілометрів, доправив пораненого до Костянтинівки, де його вже забрали медики.
Трохи від, від стежки і все. Нічого, бо- нічого болісного, просто дуже ви- сильний е, вибух, хлопок. Е, Все, подивились вниз, булькає там щось собі, кровушка.
Хорошо, что по радейке сказали, я все, что успел сказать, это я триста, я триста, и сиськи отвечают, э, пад- падай на и накладывай себе турникет.
Коли спробував виходити, він спочатку йшов своїм ходом. Тобто попробував своїм ходом йти, але довжина там, ви знаєте, які дальності. І він попробував йти своїм ходом, і він не зміг. У нього там відкрилась рана, коротше, він почав повзти. Тобто він е, переповз ту ділянку, до якої ми не могли фізично раніше під'їхати, тому що ми, були, ми не могли раніше туди заїхати, бо там у нас фізична перешкода, яку ми не могли дроном переїхати.
І наостанок невеличка історія про історію, а точніше згадка про події, які вже стали важливою сторінкою історії держави Україна. Мова про Балаклійсько-Куп'янську наступальну операцію, або як її ще називають Харківський контрнаступ. У вересні дві тисячі двадцять другого року бійці третього полку сил спеціальних операцій отримали завдання взяти під контроль арсенал зброї у Балаклії Харківської області. Операція пройшла успішно, і захоплені боєприпаси згодом використовували різні підрозділи Збройних сил, нищачи ворога буквально його ж зброєю. Одразу після цього надійшла нова задача – підірвати два мости, аби перерізати логістичні шляхи ворога.
Успіх операції захоплення арсеналу в Балаклії став однією з ключових передумов слобожанського наступу. Уже за кілька днів підрозділи третього полку брали участь у визволенні Балаклії, Ізюма та інших міст Харківщини. Але варто зазначити, що втрат уникнути не вдалося. І відео, опубліковане на ютуб-каналі третього полку Сил спеціальних операцій, це не лише розповідь про історичні події, а й присвята полеглим бійцям. Важливо розуміти, і це є те, чим Україна відрізняється від Російської Федерації. Ми пам'ятаємо кожного героя, хто віддав життя за Україну.
Це яка техніка. Вечором зайшли, провели зачистку. Вразило те, що там було все розірване, розкидане, так під ногами нерозірвані боєприпаси лежали.
Посвітіть туди до кінця краю. Хом'як. Чуєте?
Повернулися, поспали пару годин.
На ранок була задача замінувати мости Балаклії, два для того, щоб вони не повернулись назад після контрнаступу. Наш командир групи і ще троє поїхали на Хаммері. З водієм п'ять чоловік. Прикривали інженерів.
Поїхали зразу дві колони на два моста.
Висунулись підгрупи в складі командира групи, інженера, прикриття був кулеметник, розвідники, які мали виконати завдання по підриву мосту.
Сучасна російсько-українська війна відбувається фактично на очах усього світу, під об'єктивами камер і фігурує в стрічках новин. Величезний масив інформації про ці події вже став частиною історії України. Водночас чимало фактів і досі лишаються засекреченими. Згодом і ці таємниці також буде розкрито. Бо з плином часу певні деталі втрачають актуальність, і їх вже можна і варто розголошувати як для історії, так і для покращення престижу війська або тієї чи іншої спецслужби. Подобається це вам чи ні, той, хто має хороше медіа, буде мати і найкращих людей, зокрема добровольців, і користуватиметься підтримкою волонтерів. Тож, станом на сьогодні, у світі цифрових технологій сучасна історія практично не лишає білих плям. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео серед друзів. Армія України – це величезна система, що складається з багатьох формувань і підрозділів, а спектр військових професій надзвичайно широкий. Ми живемо у вирішальний момент історії, і кожен може зробити свій внесок, вступивши до війська або підтримуючи його як волонтер. І кожна така дія має значення. Бережіть себе і тих, хто поруч. Це був огляд офіційного мілітарного відео. До нової зустрічі вже наступного тижня. До побачення.